Лук – культура, знайома кожному селянинові з дитинства. Без нього не обходиться жоден город, бо це не лише приправа, а й справжня аптека на грядці. Але буває так, що висадиш його навесні, поливаєш, доглядаєш, а він росте дрібний, слабкий, або ще гірше, починає хворіти, жовтіє, гниє, падає. І тоді кожен господар починає думати, у чому ж причина? Адже сорт добрий, сіянку вибрав здорову, а результат не радує. Відповідь, як кажуть старі люди, часто ховається під ногами. У землі. Саме ґрунт, його підготовка і чистота визначають, чи буде лук міцним і здоровим. У природі все має свій порядок, земля не терпить байдужості. Якщо грядку не підготувати, не очистити від хвороботворних мікробів і шкідників, то навіть найкраще насіння не дасть повноцінного врожаю. Лук особливо чутливий до стану ґрунту, він не любить надмірної вологи, кислоти та гнилі. Тому перед посадкою його треба не просто перекопати землю, а й подумати, як зробити її здоровою, живою, чистою від личинок мух, нематод і грибків, що зимують у грудках землі. Саме для цього й існує старий, перевірений часом спосіб посипати грядку спеціальним порошком, який не лише знезаражує землю, а й підживлює її. Ще наші діди казали: землю треба годувати, тоді вона нагодує тебе. Вони ніколи не гналися за дорогими мінеральними добривами, використовували те, що було під рукою: деревний попіл, тютюновий пил, вапно, сірку – усе це природні засоби, якими земля дихає і віддячує врожаєм. Тому перед посадкою лука кожен поважаючий себе городник брав у руки совок і посипав грядку тим порошком, який мав, знаючи, що цим самим рятує майбутній урожай від хвороб і гнилі. І дивно, але працює цей спосіб і сьогодні, у наш час добрив і хімії. Бо лук, як і 100 років тому, залишається тією самою живою рослиною, що потребує турботи, а не надмірного втручання. Багато хто помилково вважає, що головне – це купити гарний сіянку, а земля якось витримає. Але без підготовки ґрунту навіть найкраща цибулина не покаже своєї сили. Земля може бути заражена грибковими хворобами, личинками цибулевої мухи або просто надто виснажена після попередніх культур. Особливо небезпечно садити лук на тому ж місці кілька років підряд – це прямий шлях до дрібного врожаю. Тому справжній господар спочатку очищає землю, а вже потім береться за посадку. Порошок, яким посипають грядку, стає першим і головним кроком у цій справі. Він створює той мікроклімат у землі, де лук почувається комфортно, росте швидко і рівномірно, не страждає від грибкових гнилей і не привертає шкідників.
Якщо уважно придивитися, то навіть колір і запах землі можуть підказати, що вона потребує допомоги. Кислий, важкий ґрунт часто дає слабку зелень, а голівки лука в ньому формуються малі й тверднуть. Легкий, але збіднілий пісок, навпаки, не утримує поживних речовин. І тут на допомогу приходить саме порошкове підживлення. Воно ніби вирівнює землю, дає їй м'якість і поживність, а луку – силу для росту. У цьому і полягає таємниця старого методу. Замість того, щоб сипати надлишок хімії, господар дає землі те, що вона розуміє – природні речовини, які повертають їй здоров'я. У селі часто можна почути, як бабуся каже: «Посип грядку попелом, і лук не захворіє». І це не просто слова. Попіл, як і інші порошки, має лужну реакцію, що знижує кислотність землі, а саме це любить лук. Крім того, попіл містить калій, кальцій і фосфор – природні добрива, які допомагають головці наливатися великою і щільною. Так само працює і тютюновий пил. Він відлякує комах, знищує личинки, не дає мухам підлітати до грядки. А якщо додати ще трішки деревного вугілля або сірки, то вийде справжній лікувальний порошок для землі. От і виходить, що найкраща підготовка – це не хімічна суміш, а розуміння, як підтримати природну рівновагу у ґрунті. Лук – рослина вдячна, він відповідає добром на турботу. Варто тільки зробити для нього правильне ложе, розпушену, знезаражену, живу землю, і він дасть великі головки, соковиті, міцні, довго лежатимуть до самої весни. Недарма старі господарі казали: «Не поспіши садити, поки землю не нагодуєш», бо поспіх – найбільший ворог урожаю. Той, хто посипає грядку перед посадкою, ніби вкладає основу майбутньої щедрості. І хоч сьогодні в магазинах повно готових сумішей, досвідчені городники все одно тримають під рукою старий мішечок із попелом чи тютюновим пилом, бо знають, це не просто звичка, це мудрість, перевірена десятиліттями. Отож секрет міцного і здорового лука починається не з насіння і не з поливу, а з землі. І чим краще ми її підготуємо, тим спокійніше будемо спати, знаючи, що врожай не підведе. У цьому немає нічого складного, лише трохи уважності, знання старих способів і любов до свого городу.
Бо земля відчуває, коли до неї ставляться з душею, і завжди віддячує сторицею. Перед тим, як узятися до посадки лука, досвідчений господар ніколи не кидається відразу до грядки. Він спершу думає про землю, про те, що вона пережила за зиму, що залишилося після попереднього врожаю, чи не завелася там шкодлива комаха або грибок. Бо кожен, хто хоч раз бачив, як лук чорніє біля кореня або починає жовтіти ще до літа, знає, що це хвороба землі. І тут на допомогу приходить старий, перевірений метод. Перед посадкою грядку треба посипати правильним порошком. Не абияким, а тим, що очищує землю, знезаражує і водночас підживлює. Найпростіший і найвідоміший порошок – це деревний попіл. Його в селі завжди вистачає, бо після кожної зими залишається з печі чи грубки цілий мішок. Попіл – це не просто сміття, як думають деякі міські мешканці, а справжнє природне добриво. У ньому є калій, фосфор, кальцій і ще безліч мікроелементів, яких потребує лук для росту. Попіл робить землю м'якішою, легшою, не дає їй закисати. Якщо грядка важка, глиниста, попіл – саме те, що треба. Його розсипають тонким шаром по поверхні, десь склянку на квадратний метр, і потім легенько перекопують, щоб він змішався з верхнім шаром землі. Дехто ще й додає попіл у саму лунку перед посадкою, тоді корінці лука одразу отримують захист і живлення. Але не лише попіл має силу. Є ще тютюновий пил, старий сільський засіб, яким відганяли шкідників задовго до появи магазинних препаратів. Тютюновий пил не лише знищує комах, а й відлякує цибулеву муху, що любить відкладати личинки біля молодих паростків. Його можна змішати з попелом, дві частини попелу на одну частину пилу, і посипати грядку перед перекопуванням або навіть під час посадки. Цей ароматний порошок створює бар'єр, який шкідники не переносять. До того ж, він м'який, природний і не шкодить землі, як це роблять хімічні отрути. Ще один старовинний помічник – порошкова сірка. Її використовують дуже обережно, у малих дозах, бо вона сильна. Сірка пригнічує грибкові хвороби, особливо ті, що викликають гнилі на цибулинах. Якщо ґрунт надто вологий або кислий, кілька грамів сірки на квадратний метр допоможуть урівноважити стан землі. Деякі господарі додають сірку в суміші з попелом, і така комбінація дає подвійний ефект – знезараження і живлення. Корисно також використовувати гашене вапно або доломітове борошно. Вони зменшують кислотність ґрунту, а лук, як відомо, не любить кислих земель. Якщо земля надто кисла, то навіть при гарному догляді головки ростуть дрібні і листя починає жовтіти.
Для нейтралізації достатньо розсипати півсклянки вапна або доломітки на квадратний метр і добре перемішати з верхнім шаром землі. Робити це треба за кілька днів до посадки, щоб речовина вляглася і не обпекла коріння. Окремо слід згадати й про сіль, яку дехто вважає зайвою, а даремно. Старі городники радять перед посадкою пролити грядку слабким сольовим розчином, приблизно столова ложка солі на відро води. Такий полив знищує личинки нематод і грибків. Головне – не перестаратися, бо надмір солі шкодить рослинам. Але якщо зробити все правильно, земля стає чистішою і безпечнішою для лука. Посипання грядки – це не просто дія для годиться. Це своєрідний обряд, підготовка землі до нового життя. У цей момент господар відчуває, що він співпрацює з природою, а не воює проти неї. Земля, посипана правильним порошком, стає розсипчастою, приємною на дотик, пахне чистотою й димом, а не гниллю. І коли потім у неї кладеш сіянку, то ніби саджаєш її в тепле ложе, де немає ворогів. Багато хто сьогодні купує готові хімічні суміші, пишні, кольорові, з довгими назвами. Але старі господарі знають – у простоті сила. Попіл, тютюновий пил, вапно, сірка – усе це не шкодить ні землі, ні рукам. До того ж вони завжди під рукою, не потребують великих витрат. А результат видно з перших тижнів. Паростки лука піднімаються рівно, зелені, сильні, не хиляться, не мають жовтизни на кінчиках. І головне, немає тієї запахової принади, яку відчувають цибулеві мухи. Перед посадкою також варто перевірити, щоб ґрунт був добре прогрітий. Якщо земля холодна й волога, то навіть найкращий порошок не допоможе. Тому господарі зазвичай готують грядку заздалегідь. Ще з осені насипають трохи попелу, а навесні лише підсипають свіжий шар і розпушують. Інколи ще додають трохи піску або перегною, щоб покращити структуру ґрунту. Усе це допомагає луку пустити міцне коріння, яке не боїться ні спеки, ні дощу. Правильна підготовка грядки – це запорука врожаю. І хто одного разу спробував посипати землю перед посадкою, той потім не відмовляється від цього способу. Бо бачить різницю на власні очі. Замість тонких і кволих пір'їн ростуть соковиті зелені листки, замість дрібних цибулинок – великі, налиті головки, що добре зберігаються всю зиму. Тож нехай у когось це виглядає старомодно, але кожна жменя попелу, кожна дрібка сірки чи пилу – це турбота про майбутній урожай. І саме вона робить просту грядку живою, родючою та вдячною.
У кожному селі знайдеться хоча б одна людина, яку всі знають як доброго городника. Про таких кажуть: у нього й бур'ян росте чистий. І майже завжди, якщо запитати, у чому секрет його великого лука, той лише посміхнеться і скаже: «Посипай землю, і буде врожай». Ця проста порада передається від покоління до покоління як звичка, що здається дрібницею, але насправді тримає в собі столітню мудрість. Бо ще наші прадіди, не маючи лабораторій і магазинів із добривами, знали: у землі живуть не лише корені, а й хвороби. І щоб земля служила довго, її треба чистити, як і будь-яку хату, вчасно, з розумом і любов'ю. Пригадую, як колись навесні моя бабуся розтоплювала піч і збирала попіл у відро. Потім йшла на город, ставила це відро біля грядки і рукою рівно розсипала попіл, ніби сіяла насіння. «Оце й буде моя хімія», – жартувала вона. І справді, лук у неї завжди був великий, міцний, соковитий, лежав до весни, не гнив і не пускав стрілок. Вона ніколи не купувала магазинних добрив, усе робила за старими звичаями. Казала: попіл землю гріє і очищає, а землю треба берегти, як воду, без неї нічого не виросте. І хоч тоді ніхто не міряв кислотність ґрунту чи рівень калію, усі знали, що після попелу земля добра, а після тютюнового пилу чиста. Були й інші хитрощі. Наприклад, деякі господарі з осені закопували на грядках гілля від фруктових дерев: яблуні, груші, сливи. Навесні це гілля перегнивали, і земля ставала пухкою, теплою. Перед посадкою лука поверх ще сипали попіл і трохи вапна. Казали, що після цього цибулина не плаче, тобто не гниє й не хворіє. Інші змішували попіл із сухою гірчицею. Ложка на відро, і таким порошком посипали землю, щоб відлякати мух і личинок. Гірчиця, як відомо, має сильний запах і діє м'яко, не шкодить рослинам. Такі рецепти не записувалися в книжках, їх просто знали, бо бачили результат. Сучасні городники, звісно, мають доступ до різних засобів, але багато хто все одно повертається до старих методів. Бо, що б не казали в рекламі, народна практика перевірена не одним десятком років. Наприклад, у деяких селах досі прийнято змішувати попіл із піском і пересівати цю суміш через сито, щоб порошок був однорідний. Потім ним посипають не лише грядку, а й сам сіянку перед висадкою. Обвалюють цибулини, як у борошні. Кажуть, так вони краще приживаються, не загнивають і дають дружні сходи. Інші додають до попелу трохи подрібненого вугілля з печі. Воно теж знезаражує і поглинає вологу.
У старі часи було ще цікаве спостереження. Лук краще росте на тому місці, де торік була картопля або капуста, але після моркви ктіто гірше. Тому господарі завжди міняли грядки, не садили двічі на одному місці. А щоб земля не втомлювалась, після збору врожаю на тому ж полі сіяли жито або гірчицю. Вони очищають ґрунт, не дають хворобам зимувати. Це все частина тієї ж науки, яку сьогодні називають сівозміною, але в селі її просто називали зміною землі. І завжди перед тим, як повернути лук на ту саму ділянку, обов'язково посипали землю порошком, як дезінфекцію, так і вдячністю. Є й більш сучасні приклади. Один молодий господар із нашого краю, який спочатку не вірив у старі методи, вирішив перевірити. На одній половині грядки він посадив лук звичайним способом, а на іншій посипав попелом і тютюновим пилом перед посадкою. Результат здивував навіть його. На обробленій землі лук виріс удвічі більший, зелене пір'я було густе, а головки рівні і чисті. З іншого боку, дрібний, жовтий, місцями підгнилий. Після того він уже не сперечається з дідом, який усе життя тримався народних способів. Іноді люди додають у порошкову суміш трохи кухонної солі, особливо якщо помітили, що лук часто уражається личинками. Сіль пригнічує розвиток дрібних шкідників, але користуватись нею треба обережно. Народ каже: сіль, як лікар, вилікує, якщо не передозуєш. Тому господарі посипають не саму сіль, а лише слабкий розчин або суміш із попелом. Так земля залишається м'якою, а шкідники зникають. Є ще цікавий старий звичай – посипати землю на світанку, коли ще прохолодної роса не зійшла. Казали, що тоді порошок краще прилипає до грудок землі і починає діяти швидше. У деяких селах навіть читали коротку примовку: щоб лук ріс, щоб не сох, щоб земля була добра. Не як заклинання, а як побажання, щире слово до землі. Бо селянин завжди вірив, що все живе і що земля чує людину. І якщо з нею говорити добром, то й вона віддячить добром. Отак, покоління за поколінням, люди накопичували знання не з книжок, а з власного досвіду. Кожна помилка, кожна весна, кожен дощ вчили їх розуміти землю краще. І ці прості порошки, що здаються дрібницею, насправді стали символом того, як у селі все взаємопов'язане. Дим із печі у попіл, попіл у землю, земля у врожай, а врожай на стіл. У цьому є особлива логіка і гармонія, яку сучасна людина часто втрачає, женучись за швидким результатом.
А старі господарі, ті, що посипають грядку перед посадкою, ніби тримають живий зв'язок із минулим, із тими руками, що сіяли до нас, і з тими, що ще будуть після нас. І поки цей зв'язок живе, доти й земля дає врожай, і лук виростає великий, соковитий, здоровий. Коли підсумувати всі поради і досвід, то легко зрозуміти головне: здоровий і великий лук не виростає сам по собі. Йому потрібна чиста земля, дбайливі руки і трохи старої селянської мудрості. Бо навіть найродючіший ґрунт із часом виснажується, а хвороби і шкідники не дрімають. Тому кожен господар, який хоче мати добрий урожай, мусить пам'ятати, що попередження завжди краще, ніж лікування. І порошок, яким посипають грядку перед посадкою, це не просто звичка чи старовинний ритуал, а справжня профілактика, що захищає майбутній врожай ще до того, як з'являться перші паростки. По-перше, ніколи не слід нехтувати якістю ґрунту. Перед тим, як братися до посадки, варто перевірити, чи не перезволожена земля, чи не закисла вона після дощів або органіки. Якщо ґрунт важкий і щільний, допоможе попіл і трохи піску, щоб зробити його повітряним. Якщо ж земля кисла, варто додати вапна або доломітового борошна. Лук любить легку нейтральну землю, де вода не застоюється. І головне, не садити його на одному місці 2 роки поспіль, щоб не накопичувалися хвороби. По-друге, посипання порошком треба робити вчасно. Найкраще за кілька днів до посадки, щоб речовини встигли змішатися з ґрунтом. Якщо сипати прямо під час висадки, то потрібно дуже обережно, щоб не обпалити коріння. Багато господарів навіть перемішують попіл із землею перед перекопуванням. Це дає рівномірний ефект і збагачує увесь верхній шар грядки. А якщо є час, то можна ще з осені підготувати ділянку, посипати попелом після останнього збору врожаю, щоб за зиму земля очистилася і відпочила. По-третє, треба знати міру. Бо навіть найкращий порошок, якщо його забагато, може зашкодити. Лук не любить надлишку солей і лугу. Тому попелу досить однієї склянки на квадратний метр, а сірки – лише дрібка. Якщо використовувати тютюновий пил, то краще змішати його з попелом, щоб не перевищити концентрацію. І завжди пам'ятати, не кількість вирішує, а правильність дії. Земля, як і людина, не терпить крайнощів. Є ще одна важлива річ – чергування культур. Якщо торік на грядці росла морква, часник або огірки, то цього року там краще посадити лук. А після лука, навпаки, добре росте морква чи буряк. Так земля відновлює сили і не втомлюється від однотипних рослин.
І коли додаєш до цього порошкове знезараження, то отримуєш найкращий результат: чистий, сильний, стійкий урожай без зайвих хімікатів. Порада ще одна: після сходів не забувати про легке розпушування і повторне підсипання попелу. Це роблять, коли зелень уже піднялася на долоню. Попіл допомагає зміцнити пір'я, робить його яскравішим і міцнішим, а також продовжує відлякувати комах. Якщо йде дощ, не треба поспішати, варто дочекатися, поки земля підсохне. І тоді легко пройтися між ряддями, розсипаючи сухий попіл. Земля після цього дихає, а лук росте спокійно, без стресу. Дехто каже, що нині достатньо купити магазинне добриво, там усе розраховано. Але правда в тому, що жодна фабрична суміш не замінить живого попелу чи тютюнового пилу, у яких зберігається дух справжньої землі. Народні засоби не просто підживлюють, вони лікують ґрунт і повертають йому природну силу. І якщо дотримуватися цих простих правил, то не потрібно буде кожного року вигадувати нові способи боротьби з хворобами. А тепер коротко, то головне, що варто запам'ятати. Перед посадкою завжди розпушіть землю і посипте її тонким шаром порошку. Найкраще підходить деревний попіл, змішаний із тютюновим пилом або невеликою кількістю сірки. Якщо земля кисла, додайте трохи вапна. Не переборщіть із дозами. Після посадки стежте, щоб ґрунт не був надто вологим, а за кілька тижнів знову легенько посипте попелом. Не садіть лук двічі на одному місці, дайте землі відпочити. І головне, робіть усе з любов'ю, не на швидку руку. Хто працює із землею вдумливо, той ніколи не залишиться без врожаю, бо земля віддячує тим, хто її не виснажує, а підтримує. І старий метод із порошком – це не просто сільський звичай, а ціла наука спокійного і мудрого господарювання. Адже що може бути приємніше, ніж восени витягнути з землі велику золоту головку лука, яка важко лежить у руці, блищить і пахне свіжістю.